The war has changed Ukraine's population.
Повномасштабна війна серйозно змінила демографію України. Близько три цілих сім десятих мільйона людей залишаються в межах країни, а понад шість мільйонів виїхали за кордон, хоча до війни в Україні було сорок чотири мільйони людей.
About three point six million people are now displaced in Ukraine, and more than six million have left to have forty-four million citizens.
До того ж, в майбутньому кількість ветеранів та їхніх родин може досягти близько п'яти мільйонів.
In the future, Ukraine will be about five million veterans and their families. These changes have disrupted or completely reshaped most communities and social networks.
Ці зміни сильно вплинули на більшість громад та соціальні зв'язки.
People need strong connections and a sense of belonging, especially during and after war.
Людям важливо мати надійні зв'язки та відчуття приналежності, особливо в такі складні часи.
But rebuilding these connections is now harder than ever.
Але тепер відновити ці зв'язки стало ще важче.
The war has brought many challenges, especially social and demographic ones.
Війна принесла багато викликів, зокрема соціальних і демографічних. Міста не можна відбудувати лише за допомогою технологій.
Cities cannot be rebuilt by technology alone.
Рішення повинні враховувати також людей, які там живуть.
Solutions must also be considered the people who live there.
На щастя, Україна має довгу традицію співпраці в громадах, яка може допомогти не лише в просторовому розвитку, а й у зміцненні спільнот.
Fortunately, Ukraine has a long tradition of community cooperation that can help both in spatial development and strengthening communities. Long before the Soviet era planning, Ukrainians worked together to handle big tasks.
Ще до радянських часів українці працювали разом, щоб вирішувати великі завдання.